Своїм підлеглим.
Напротив С Б У. Напротив С Б У через дорогу. Туди треба претензії робити.
Ребята, можно я спрошу просто?
І не один, не, не нас двоє.
Алексей Иванович, д- две секундочки дайте, пожалуйста. Микола, когда в первые дни зашли в Харьков, они пошли на, по поводу, по улице Шевченко и зашли в здание. Там была школа. Оказывается, в этой школе были боеприпасы ихние. Ее подорвали. Она взлетела в воздух так, что они провозили через границу. Это что, через зеленый коридор? Или они гранаты в, это, провозили в карманах? Как они провозили?
Ще раз, Кошка, ще раз, в школі в Харкові що було?
Ну, э, директор школы дала под российские боеприпасы, склад боеприпасов российские. Они почему зашли и сразу пошли туда? А что, вы не видели это? Это облетело уже все.
Колаборанти були, кошка, чи до чого ти зараз це кажеш?
Не коллаборанты. двадцать второго, когда началась война, когда зашли в Харьков, они пошли сразу на, по улице Шевченко, зашли в школу. И там был скр- склад боеприпасов российских. Там наши танки подъехали и начали обстрел, и школа взлетела. А что, вы не видели? Это все облетело уже. Начальница, директор школы разреша, разрешила склад туда, ну, завозили это, получается, до войны туда.
Да там всі готовилися, всі готовилися, Медведчуки, вся ця непотріб, всі готовилися.
Ну, все,
Так, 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 так.
ну, все, все схвачено було, сто процентів.
Нет, так я понимаю, ну завозили через, через границу.
Да у нас, у нас в Гостомелі в гаражах, у нас в Гостомелі в гаражах перчатки, форма вже була завезена сюди.
Вась, так я спрашиваю, пограничники что, пропускали через зеленый коридор за бабки или как? Я вот за это хочу.
А я тоді ще не служив, коли це.
Получається так.
Да, аж бігом, аж бігом.
Не, ну...
У нас продажна
Ну, так о чем говорить дальше?
Воно там.
і таможня є, і пограничники є продажні, і СБУшники є продажні. Ми бачимо, ловлять і пограничників, і СБУ.
От чому я кажу, роздіть свого командира і подивися.
Мало, мало ловлять.
На знак серйозно курсант.
Вікна на кордонах були все життя, повір. І до війни дуже-дуже давно, до війни вікна на кордонах були.
Вони були начальники прикордонної служби двадцять другого року, я так думаю, їм пообіцяли хороші должності, вони прийдуть, і вони все втіхаря робили, вже ждали. Багато хто ждав.
А воспитательницу школы, у нас, ой, воспитатель, воспитательницу садика у нас ловили, наводчица ракет была, представляете?
Багато. Там кожного дня ловлять, і Укрзалізницю ловлять, і інші ловлять.
Да, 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 да.
Кожного дня служба, ну, кожного дня в інтернеті є, показують служби, що вони працюють. Ловлять і групи, ловлять, і поодиноких ловлять, і пенсіонери, і молодь. Всі, всі працюють. Багато хто працює на, на агресора, на російську.
Якби керівництво не працювало на агресора, то й се- те селяни також не працювали.
Саша,
А так як протягують сюди.
У нас он поліцейський, у нас он поліцейська в Києві працює, теж працює.
прикордонники були. Я не зараз нікого не захищаю, але
Це, це якщо менше вісімнадцяти років, в основному водять.
Заблокуй, заб, заблокуй двадцять дванадцять Д Т В, будь ласка.
В основному водять по год п'ятнадцять, шістнадцять, туди-сюди, що, бо їх ніхто не трогає. Його привезли на В П С, раз і відпустили, раз і...
І прикордонники роблять, є такі, є такі.
Так, Ярослав, ви, ви сто відсотків праві, але вони не всі ж так тільки.
Є такі, ми захищаємо. Є такі, є прикордонники, які за гроші теж переводять. Там ціла спайки працюють, і поліція, і місцеві, і прикордонники.
Ну це, це в основному офіцери, офіцери, офіцери.
Так, вищі чини.
Ваше серце під прицелом, під, під, під ціллю. Офіцери, офіцери, ваше серденько під прицілом.
Та це вірно, Вендатор, я ж про це й кажу, що ця навіть дитина вісімнадцятирічна, вона знайшла ту лазейку до цих дядь при погонах, щоб заробити гроші. То що вже говорити про тих, кому там двадцять п'ять-тридцять плюс?
Ну, там ДСРовці, С Б У, я наскільки я бачив, по відео ж показували розслідування.
Та ні, є міс, місні люди, у їх свої тропи, вони знають, куди йти, туди-сюди, вони знають, де хто стоїть, де що, їм і дрони не помішають, вони...
Де який кущ знаходиться, де причина, місцеві знають, за ними не угнаться. Всі, хто по горам ходять, пограничники за ними не, не встигнуть.
Да, да.
Не встигнуть. Бабуся старенька, вісімдесят років, вона піде в гори і каже в Закарпаття, я за нею не встигну. Ну, шістдесят, п'ятдесят, я не встигну за нею.
Да, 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 да.
Вона буде на горі, а я буду посередині.
Да. Да, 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 есть таке, да.
Гарне питання Маруся задала, а Комарницький як перейшов кордон?
Ну, його везли через Київ туди, що там, везли його на, на груз двісті машині, потім ДСР сопровождала, С Б У, продажні.
Так.
Є і такі.
Люди при погонах.
Я й кажу, перевірять командирів на знак кремлівського курсанта.
Олексій Іванович, як перевіряти?
Раздевать наголо!
І що?
І що поможе, якщо роздівати його наголо?
Просто проглядываться надо.
Він, він буде, він, він ухилянта буде в трусах там вести, чи що?
Кремлевские курсанты, кто рулит нами? Вы подумайте сами-то.
При чому тут роздівати, Олексій Іванович?
О.
На Гарри Беркута зайдите, посмотрите там.
Кого?
Гарри Беркут.
Кто ты такой Гарри Беркут?
Вот так даже не знаешь, кто це такий. Дожились.
Не знаю.
Дожились, да.
Я вам працюю. Да у нас тут прикордонники не знає, хто голова прикордонної служби, що тут казати.
Життя таке. Так я служу недавно, я служу недавно, у мене погода, і погода нема.
Я скільки викладав інформації на Фейсбук, в Тік-Ток. Тік-Ток не пропускає цю інформацію.
Яку?
Про Гаррі Беркута.
Да кто ты такой?
Сіоніст.
Я не знаю, кто такой, я в этом не разбираюсь. Сионисты, евреи, меня тут не
От треба розбиратися в цьому трохи.
Мудрець, система.
Микола, а ви самостійно пішли служити? Чи вас призвали?
Да. Ну як? Я, я був з перших днів у теробороні в Бориспольському районі, коли вони підходили. А потім тероборона, е, ну, вже закончилась. Мені прийшла повістка, я, я по повістці пішов.
О! Микола! Микола! Микола, є діло, вибач, я перебиваю. А, а що в Бориспільському районі є, може, ви ж там дежурили, куди вивозять сміття, де зливають нечистоти? Труби, може, якісь, може, бачите.
О, я в Борисполі, в Борисполі. Там полігон є.
А де саме?
Там є полігон, і там мусорка, і туди вивозять.
Ну. Ні, поліга, полігон офіційний, полігон офіційний чи ні?
Я не знаю, я сам... Я, я не знаю, я сам із Броварського району, а служу в Борисполі. І там ми оце їздили, ми, ми їздили на полігон, і отам мусорка була.
Ні, ну ви ж, ну ви ж були в это саме обороні.
А що там до чого, я не знаю взагалі. Я там, я там дуже погано ті райони знаю.
Тоді питання нема. Слідкувати за автором.
Вася, стидно не знати хазяїв України. Валентинович, що ви маєте на увазі? У вас є хазяїн?
Русь.
А ви б туди в Борисполь би на мусорку б заїхали, було б непогано.
Так що, що на мусорку? Мені треба не офіційна мусорка. Я ж на такі не бучата буду їздити надзвичайно. Там, де є.
Да, там, там може, я не знаю, чи офіційно, чи неофіційно, не знаю.
Ну, я вже наїздився по ложним визовам, мені хватить.
Та я бачу, я бачу ваше відео.
Максим, добро, добро. Не видно далі. Максим, доброго дня.
Що, що обрізані? Мусульмані? У мене ні в Україні є.
В Україні є хазяїн, так? І хто вони? Ну, якщо ви українець, ви проживаєте в Україні, тобто е, автоматично у вас також є хазяїн.
У мене хазяїна нема. У мене хазяїна нема. Хто ваш хазяїн? Розкажіть нам. Бо. <coughs> Бля, нікого нема. Ще десять хвилин і буду їхати.
Ну, ти спитав, Вась, хто хазяїн України?
Ну,
Ресурс. Ресурс.
які? Сорос може.
Нет, Ресурс.
Я вот эти заговоры, п'ята колона, все.
Это не заговоры.
Я не, це, це не для мене.
Передивись фильм документальный, я же говорил.
Це не для мене.
Воздействие.
Так, вроде бы есть контакт. Сейчас мы. Секундочку, секундочку, народ. Ну, поверни. Ну, ну поверни. Я не знаю, там законно или ні, но ми на місці розберемося.
Сергійко, я ж задала Миколі це питання, чи він пішов сам і коли пішов. Він дав відповідь, чому ви далі це пишете? Уже вдруге.
У вас є докази того, що він був ухилянтом? Надайте їх, будь ласка.
Да, я ще й досі ухиль- ухилян, при- представте, в резерві.
Мені дуже подобається, коли незнайомі люди пишуть тим самим незнайомим їм людей ось такі от е, вислови. Ви, якщо маєте докази цьому, тоді пишіть. Якщо ви не маєте докази жодних, то не ображайте людей, бо ви самі ж показуєте тим, що ми, українці, один одного з'їдаємо, вибачте мене, з усім.
Так, та хай пишуть, ну хай пишуть, хай вони пишуть. Ну хай
Погоджуюсь.
Навіщо ви це робите?
пишуть, а що їм ще делать?
Так, сейчас еще считаем до минутка. Одна минутка и все.
Мимо пролетіли.
Так він був Т Р О, і потім що? Сидів два роки. Да, сидів. Сидів два роки. Заступав на пости. Ну так а що зробиш? Ну, служба в мене така була. Кому як повезло, кому як що.
Е, Сергійко, а де сиділи ви і сидите наразі?
Ну, є, ну, ну, є,
От тепер мені цікаво, бо бачу по аватарці ви сидите в ресторані.
Так, ну что.
А